Влітку, коли ми відпочиваємо або у бабусі в селі, або на морі, наша шкіра змінює свій колір. Це явище називається засмага. І ось тут є питання, чи корисна засмага для нашого організму і чи є якісь правила, яких ми повинні дотримуватись для того, щоб правильно засмагати. Давай розберемося. Гарна засмага є одним із найяскравіших атрибутів періоду літніх канікул або відпусток. Засмагою ми називаємо колірні зміни на шкірі у бік більш темних тонів. Ці зміни з'являються під впливом сонячного випромінювання в результаті формування та накопичення в нижніх шкірних шарах пігменту меланіну. Характерне всім знайоме потемніння шкіри при перебуванні на сонці є закономірною відповіддю організму на сонячне світло, а якщо точніше, то його захисною реакцією на ультрафіолетове випромінювання. Сонячне світло насправді є електромагнітними хвилями, і після того, як ці хвилі подолали космічний простір і земну атмосферу, ми в підсумку отримаємо два види ультрафіолетового випромінювання. Це ближнє У Ф А і середній У Ф Б. Є ще далекий і екстремальний ультрафіолет, але ці промені практично повністю затримує земна атмосфера, а саме її озоновий шар. Найбільша цінність, яку сонце несе для нашого організму, це постачання вітаміну Д. Тобто речовини не просто бажаної, а життєво необхідної для міцного здоров'я та твого гарного самопочуття. З участю вітаміна Д інтенсифікується засвоєння кальцію в організму, тобто будівельного матеріалу для твоїх кісток. Так що від вітаміну Д, від його обсягів в організмі залежить стан кісток, зубів, а ще й м'язів. До речі, саме ця речовина перешкоджає зайвим жировим відкладенням, а при її нестачі не змушують себе довго чекати такі негативні впливи, як відвислий животик і друге підборіддя. Також вітамін Д стимулює кровотік, покращує роботу мозку, активізує ріст клітин та нормалізує твій обмін речовин. Він зміцнює імунітет і прискорює регенерацію твого організму. Також саме вітамін Д сприяє ранозагоюванню. Він допомагає також ефективно боротися з різними висипаннями та легкою формою псоріазу. Тому сонячне випромінювання може бути для нас корисним. Якщо в холодну пору року, коли сонця замало, щоб покрити вітамінні потреби, оптимальним рішенням для тебе буде додаткове введення в раціон добавок, саме вітамінних добавок з вмістом вітаміну Д. А з весни ти можеш використовувати сонце, тому що сонячне світло також насичує твій організм вітаміном Д. Проте в цілому ультрафіолетове випромінювання є шкідливим, тому що воно пошкоджує шкіру, завдаючи удар по молекулах нашої Д Н К, по білкам, по жирам і всіх інших складових шкіри. Коли ці молекули поглинають забагато сонячної енергії, порушуються внутрішньомолекулярні зв'язки. І раніше стійкі клітини, в яких молекули мали певну форму і виконували конкретні завдання, втрачають самоконтроль. Якщо влітку ти будеш турбуватися тільки про гарний колір засмаги, І нехтувати питаннями безпеки, ти можеш прискорити такі проблеми. Першою проблемою є передчасне старіння шкіри. Переважно його називають фотостарінням, коли дуже швидко з'являються зморшки під впливом сонця. Також ти можеш завдати шкоди своїм очам та зору взагалом, тому що ультрафіолетові промені можуть провокувати помутніння кришталика і можуть стати передумовою для виникнення катаракти. До речі, це спочатку може проявлятися досить незначними зоровими дефектами, але закінчитись це може сліпотою. Також сонце може стати тригером для появи та розвитку різних пухлин, доброякісних та злоякісних утворень, меланом, базаліом. До речі, онкологічні хвороби шкіри в дев'яносто відсотків випадків дають про себе знати саме через вплив сонячного випромінювання, тому що воно ушкоджує клітини на рівні Д Н К. Тому потрібно дати відповідь на запитання, як зробити так, щоб сонце не завдавало нам шкоди. Як правильно засмагати? Ну, по-перше, нам потрібно уникати тривалого перебування під палючим сонцем, особливо в години його максимальної активності. Тобто з одинадцятої ранку до четвертої вечора нам краще залишитися все ж таки вдома або десь у тіні. Опівдні та всередині дня – це саме той час, коли перебувати на відкритому сонці абсолютно протипоказано. Саме тоді є ризик отримати не просто засмагу, а навіть опіки та тепловий удар. І саме це сонце може спровокувати появу меланом. Також засмагати потрібно поступово та дозовано. І коли ми виходимо на сонце, нам необхідно використовувати сонцезахисні засоби із рівнем ес пе еф не менше тридцяти. Адже саме такі засоби дозволяють нам перебувати на сонці безпечно і отримувати необхідну кількість вітаміну Д, не пошкоджуючи власну шкіру. І, до речі, сонцезахисним засобом може бути не тільки крем з ес пе еф, а може бути, наприклад, парасолька або правильно підібраний одяг. Якщо ми правильно одяглися на пляж і не знехтували певними пляжними аксесуарами, такими як кепка, панамка, окуляри, то наша шкіра скаже нам дякую. І, до речі, не потрібно обмежувати захист нашої шкіри від сонця тільки підготовчими заходами та дотриманням правил під час перебування на відкритому повітрі. Також після того, як ви прийшли з пляжу, рекомендується прийняти душ та нанести на нашу шкіру певний зволожувальний засіб. Це може бути лосьйон, молочко, крем, гель або інший засіб, який зволожить нашу шкіру і таким чином, е, покращить її стан. Після того, як ти повернувся з пляжу, тобі необхідно уважно слідкувати за станом твоєї шкіри та за загальним самопочуттям. Якщо ти побачиш, що твоя шкіра якось нерівномірно змінила забарвлення, або там з'явились певні новоутворення, тобі необхідно обов'язково звернутися до лікаря та перевірити, в якому стані знаходиться твоє здоров'я. Отже, Ми з тобою розібралися, яких заходів необхідно вживати для того, щоб засмага була не тільки гарною, а ще і корисною для твого організму. Я тебе прошу, запам'ятай, що при виході на сонце тобі потрібно скористатися певним ес пе еф засобом зі значенням захисту не менше тридцяти. Якщо ти перебуваєш на сонці в той період, коли воно максимально активно, тобі потрібно не нехтувати парасолькою та певними пляжними аксесуарами, які допоможуть тобі зберегти стан твого здоров'я та навіть покращити його тим, що ти приймаєш дозовано сонячні ванни і не зашкоджуєш своїй шкірі.